Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і сьогодні я хочу нібито так завершити тему, яку я розпочала про трикутник Карпмана. Сьогодні я хочу поговорити з вами про тиранів. Нагадую, що трикутник Карпмана – це модель співзалежних стосунків, у якій є три основні ролі: жертва, рятівник і тиран. Про перші дві ролі я розповідала у своїх минулих відео, посилання на них я розміщу у інфобоксі, хто їх ще не передивився. А сьогодні я хочу розповісти вам про тирана. Ну, нібито тут від слова тиран все вже ясно. Да? Ми знаємо, хто такий тиран: це людина, яка переслідує, людина, яка вас до чогось примушує, змушує, мучить вас. Тобто людина, від взаємин з якою ви почуваєте себе погано. Але не все так просто. І, як завжди, я хочу поговорити з вами про те, як формується тиран і які види тиранів навіть є, тому що не все так просто навіть у цьому. Я в минулому відео говорила, що розглядаючи роль рятівника, рятівник може бути як жертвою, так і тираном. Так от і тут не все так просто. Але розпочнемо з дитинства. Як завжди, з дитинства. Як всі ми психологи говоримо, все починається з нашого страшного дитинства. Ну, з дитинства страшне можна взяти в лапки, можна в лапки, це вже в кого як було. Але дитина народжується в певній родині. І якщо, наприклад, це дитина була дуже довго очікувана, наприклад, пізня дитина, або батькам не вдавалося довго зачати дитину з якихось причин, або якщо, наприклад, в якійсь родині дуже хотіли дитину певної статі, що дуже часто буває, наприклад, у сім'ях певних релігійних, у сім'ях східних, да, що позиція хлопчика, вона нібито така за замовченням, вона більш привільована. І от така дитина, коли з'являється на світ, вона є дуже бажаною, дуже любимою, перед нею всі ходять нібито, знаєте, на задніх лапках, їй все дозволяється, і нібито так має бути, поки дитина маленька, вона має відчувати безумовну любов, вона має відчувати безумовну турботу, вона має відчувати захист, і тоді вона нібито має зростати нормальною, здоровою особистістю. Але коли дитині абсолютно все дозволяється, коли дитина не знає жодних меж, перед нею нема жодних бар'єрів, все, що вона зробила поганого, це прощається, це говориться, ну нічого, ну ти ж наш любимий, все, ти найкращий, ми все для тебе зробимо, ми все за тебе зробимо. Коли це стається вже після певного віку, дитина починає з одного боку відчувати, що так, мені все дозволено, тому що я такий чи така особлива, і тому всі мають робити так, як я хочу. Або ж можуть бути і інші варіанти, да?
От якщо дитина, наприклад, коли вона маленька, вона може там часто може бити батьків кулачками, чого, якщо вона там чогось хоче чи не хоче. І це може сприйматися нормально, тому що вона ще не розуміє. Але вже після певного віку, коли там дитині 2, 3, 5 років, вона там замахується на маму і там говорить: та воно ще ж таке маленьке, ще воно не розуміє, що воно робить, це маленьке дитинчатко, нічого, нічого, нічого. Дитина починає думати про те, що так можна. І от потім вже, коли вона виростає, якщо вона чогось вимагає, чогось вона хоче, а їй це не дається, то вона починає що робити? Включати агресію. І вже тоді батьки, які у даній моделі, коли вони взрощують такого тирана, виступають нібито рятівниками, тоді вони вже стають жертвами. І коли виростає така дитина, тиранчик такий, да, він підростає, він вважає, що йому всі повинні за щось, що всі перед ним мають присмикатися, що всі мають робити так, як він хоче. Він починає від цього вимагати. Звичайно, від світу він цього не отримує, тому що якщо ви не вмієте взаємодіяти зі світом, з оточенням, соціумом, ніхто не буде дивитися, що ви там були найулюбленішою дитиною в родині, і все. Якщо ви поводитеся себе ненормально, ніхто вам цього дарувати не буде. І от така людина, вона не починає відчувати себе жертвою. Там, що вони говорять? Світ такий несправедливий до мене, я ж не так багато хочу, а мені всі там люди навколо мене погані, друзів в мене майже немає, там родичі погані, колеги на роботі погані. І от така людина, вона починає нібито показувати, що вона жертва, хоча насправді вона себе поводить як тиран у взаємодії, у стосунках з іншими людьми. Ще один варіант формування такого жертви тирана. Наприклад, якщо батьки розлучилися, і, звичайно, дуже часто, дуже часто зустрічаю це в своїй практиці, починається війна між батьками, вони починають воювати між собою, ніби з'ясовуючи, хто з них кращий, батько чи мати, вони починають розбещувати дитину. Вони починають, хто більше купить, хто краще купить, хто дорожче купить дитині. З певним віком дитина це починає розуміти, і вона починає просто тупо цим маніпулювати. Якщо, мама, ти не зробиш так, як я хочу, а папа краще, я піду до папи. Папа, ти не робиш так, як я хочу? Боже, я такий нещасний, така жертва, і мама краще. Ще до цього дуже часто втручаються бабусі, дідусі, які, звичайно, дітям, внукам дарують те, що вони не могли подарувати, більше уваги, більше якоїсь там любові, чого завгодно. Вони починають все дозволяти внукам, і коли батьки чогось не дозволяють, бабусі з дідусями це починають дозволяти, і дитина теж вміє цим маніпулювати, формуючи в себе таке, знаєте, усвідомлення того, що ну, мені це можна, бабуся ж дозволяє, і тоді батьки вже стають поганими, але дитина, вона виростає з думкою про те, що їй все можна, і вона має маніпулювати, що вона за допомогою певних таких маніпуляцій своєї нещасності, вона домагається абсолютно усього. Так от, у терапію такі тирани дуже рідко попадають. Тирани взагалі рідко приходять у терапію, тому що, в принципі, їх все влаштовує.
А якщо це тиран-жертва, то його все влаштовує, тому що він домагається за допомогою вдаваної слабкості від людей те, що він хоче. Я вже колись розповідала про маніпуляції, що маніпуляція слабкістю – це теж маніпуляція, коли я нічого не можу, ти маєш все для мене робити, тому що світ до мене такий несправедливий, тому що, тому що, тому що, і ви робите те, що людина ця хоче. Інший тип тирана – тиран-рятівник. Ця людина, зростаючи, вона розуміє, що для того, щоб вона щось мала, щоб вона щось могла досягати, їй потрібна влада і контроль. І вона таким чином намагається людям дуже сильно допомагати, стати незамінною в їх житті для того, щоб контролювати їх життя, контролювати їх емоції, контролювати будь-що, навіть їхню поведінку. Дуже часто в стосунках тиран заходить спочатку з позиції рятівника. Наприклад, там дівчина з бідної родини, а він там їй купує щось, він видається їй лицарем. Або людина з неблагополучної родини, і з'являється хтось, хто показує нібито зовсім інше життя, показує те, що я тебе рятую від цього, я тебе рятую там від бідності, від батьків, які знущалися. Або, наприклад, якщо хтось в поганих стосунках, з'являється ніби такий рятівник, який витягує цю людину з цих стосунків. І потім дуже часто він перетворюється у тирана. Йому потрібен контроль, йому потрібна влада, і він буде все для цього робити. В одному з минулих відео я говорила, що така допомога – це є така сонячна сторона влади. Мені дуже подобається ця фраза, тому що дуже часто за нашою такою нав'язливою допомогою, за нашою надтурботою, гіпертурботою, дуже часто несвідомо в нас самих може ховатися оце бажання контролювати людину. Тому що коли я тобі багато даю, коли я для тебе багато роблю, я хочу від тебе відчувати певну, якщо не покору, то повагу, то дуже сильну вдячність. І дуже часто такі люди, вони заходять з позиції, що вони вам дуже всього багато дають, а потім вони починають ображатися і маніпулювати вас, в чомусь звинувачувати, коли вони не отримують того, що ви не можете або не хочете їм дати. Хоча, наприклад, ви могли і не просити такої надтурботи. Дуже часто тиран ще може сформуватися в родині, в якій, наприклад, до певного віку дитині все було дозволено, вона могла ходити на голові, сидіти на голові, робити все, що хотіти, а потім одномоментно це їй урвалося. Наприклад, батьки розлучилися і в родині з'явився чи вітчим, чи мачуха, який ставить зовсім інші правила, і дитина не розуміє, чому світ до неї такий жорстокий. Тому може навіть в такому випадку, знаєте, сформуватися такий психопатичний радикал, тобто людина втрачає емоції, вона приховує свої емоції, вони в неї нібито обрізаються, і вона починає просто хотіти все контролювати.
Це такі основні причини формування тирана. А як з такими людьми взаємодіяти? Ну, звичайно, якщо ви себе відчули в такій ролі, що ви жертва, наприклад, в таких стосунках, або якщо ви відчуваєте, що ви, наприклад, тиран-рятівник, тому що тиран-жертва він ніколи це би собі не визнає, а от ви тиран-рятівник, от ви думаєте, що Боже, я їм стільки всього роблю, роблю, а вони від мене вимагають і вимагають, я плачу за них, я їм даю, я допомагаю. Як же я від цього вже втомився? А вони ж такі всі безконтрольні, вони ж, якщо я їх покину, вони все провалять, все піде шкереберть. Я дуже часто відчуваю це, чую в своїх консультаціях і відчуваю таке відчуття своїх клієнтів, тому що вони приходять з позиції, що все, Бог стомився, я устав. Такий комплекс Бога, як я їм про це говорю, що якщо я це не буду робити, то хто? Якщо я їх покину, вони все розвалять, і бізнес розвалять, і сім'я рухне, і вони там вб'ються, зламають шию, тобто без мене нічого не трапиться. От такий гіперконтроль, гіпертривога, гіперпочуття того, що ви маєте все контролювати. Якщо подумати, дуже часто за цим приховується бажання потрібності, бажання влади, бажання домінантності певної, тобто бажання бути над. Да? Коли я контролюю ситуацію, коли я при владі, я можу щось змінити. А це все, знов-таки, це може бути тривожність, яка йде з дитинства, коли дитина не вирішувала нічого. Вона може бути і набутою, ця тривожність, коли багато чого траплялося у вашому житті, і ви там не могли з цим якось справитися, вас підставляли люди, і ви вирішили, що тепер я буду робити все так, як я хочу, я буду контролювати їх за допомогою там, допомоги, грошей, будь-чого, страху, чого завгодно, але я буду над цією ситуацією. Але тіло, ваша психіка, вони цього можуть просто не витримувати, і тоді ви потрапляєте в психотерапію з позиції, що я устал, я ухожу, пам'ятаєте цю фразу? Я вже не можу. Отак мені говорять люди. Коли ти починаєш з ними, іменно з тиранами, рятівниками працювати, коли вони розуміють, що з ними, коли вони усвідомлюють це, і ми покроково починаємо це проробляти, пропрацьовувати, вони починають потрошечку віддавати оцю владу, вони починають трішечки задумуватися про себе, тому що тиран-жертва, йому все окей. Він хоче все тільки для себе. Мені, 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 мені. Це такий інфантильний егоїст. А от тиран-рятівник, він багато робить, але багато вимагає, і тому від цього відчуває зневіру, зневагу і будь-які інші почуття, що нібито йому не дають те, на що він заслуговує. І він цього вимагає більше і більше. І, звичайно, його ніхто не любить ні в родині, ні в стосунках, ні в роботі, якщо це керівник. Тому просто варто для початку почати усвідомлювати те, що з вами відбувається, в якій ви ролі. Ви можете передивитися відео для того, щоб задумуватися. Якщо щось у вас в стосунках іде не так, то, можливо, свідомо чи несвідомо ви на себе взяли отаку важку роль.
Отож, просто задумайтеся, перевірте себе, задумайтеся про свої стосунки, якщо вони складаються чи вони не складаються, чому це буває не так. І починайте потрошку з цього виходити. Не можете самі, звертайтеся до спеціаліста, тому що в нас у всіх є сліпі зони. Ми не бачимо деяких речей, якщо ми знаходимося в певному баблі, в певному коконі, ми просто не бачимо, що поза ним. І тому люди, які емоційно не включені в цю ситуацію, вони можуть абсолютно чесно, раціонально дати вам певний фідбек і допомогти в тому, щоб вийти з цього. Якщо це відео вам було корисне, ставте ваші лайки, лишайте ваші коментарі, підписуйтесь на канал, поширюйте відео. Якщо вам потрібна консультація, звертайтеся в Директ, Інстаграм, Фейсбук, X, бувший Твіттер. Ми з вами домовимося про сесію онлайн. А зараз я всім бажаю гарного настрою, гарної погоди і, звичайно, миру нашій країні. До нових зустрічей. Пока!